Закарпатська обласна станція переливання конче потребує крові усіх груп. Попри війну, що триває, тут бідкаються. Кількість охочих стати донором вже далеко не та, яка була на початку 2022-го.
Ми дуже потребуємо кров. І зараз нам би треба, щоб щодня було як мінімум 50 чоловік. Справа в тому, що ми і відправляємо кров, і багато до нас у наші лікувальні заклади йдуть доліковуватися як поранених військових, так і цивільне населення. Багато є переміщені особи, які теж мають і хронічні захворювання, і мали там якісь травми. І ми щодня потребуємо крові.
На заклик центру переливання крові відгукнулися небайдужі. Чимало з них вже мали подібний досвід.
Жінка рожала, то здавав першій дитині, другій сестрі.
Відчуваю потребу, гостру потребу у допомозі нашій армії, нашим людям. Відчуваю себе більш-менш здоровим, тому вирішив допомогти. Лишнім воно не буде, я так думаю.
Во благо для ЗСУ. Ну, просто, как минимум, кому-то жизнь спасти должна.
Донором може бути будь-яка особа віком від 18 років, без інвалідності та очевидних протипоказів, як то венеричні захворювання чи гепатит. Більше того, обмеження щодо віку наразі суттєво змінили.
Зараз останніми документами не визначено, що до якого віку, як раніше було до 60 років. Це зараз відпустили вже на розгляд лікаря, який допускає цього донора до донації. Якщо людина вже здавала кров, то вона може вже продовжувати і після 60 років, якщо здорова, добре себе почуває, в 60, навіть до 65. Але якщо людина ніколи не здавала, то після 55 років не радимо вже починати займатися донорством крові.
Від усіх донорів беруть однаковий обсяг крові – 450 міліграмів. Візит починається із заповнення анкети. Тут потенційні донори зазначають хвороби чи хірургічні втручання протягом останнього року. Також враховується обмеження по вазі – не менше 50 кілограмів. Після цього здають загальний аналіз крові, де перш за все визначають рівень гемоглобіну і групу крові.
Не всі донори знають, що напередодні не можна їсти там яйця, молоко, банани, копченості різні, тому що кров буде після того жирна, ну, хільозна, але так, щоб люди розуміли, що вона жирна. Прийом алкоголя 48 годин, не менше. Прийом антибіотиків, ліків. Якщо була хвора людина, то десь 3 тижні до місяця, дивлячись, як довго приймали антибіотики. Якщо багато людей зараз мають гіпертонію, гіпертонічну хворобу і приймають систематично ліки.
Це є абсолютний протипоказ до донорства.
Аби забезпечити потребу, обласна станція переливання навіть на виїзді по області робить забір крові. Тут зізнаються, наразі важко налагодити контакт з новоствореними територіальними громадами, хоча їхня співучасть та допомога були б дуже доцільними.
Я телефоную, я зв'язуюся із головами територіальних громад, із старостами, чи як правильно сказати. Вони, знаєте, якось звикли, що цим питанням займалася медицина завжди. Ну, але тепер уже не в кожному селі є вже амбулаторії, розумієте, і цим повинен займатися вже староста або голова територіальної громади. Це і для них нове. Нам потрібно просто, щоб дали об'яву, що такого-то числа на таку-то годину приїде бригада із Ужгорода і на забір крові, і все. І це треба донести до людей тої територіальної громади. Ми дуже потребуємо кров, і це також допомога військовим. Знаєте, зараз продовжена в Україні акція «Твоя кров може воювати». І це не просто такі слова, бо це дійсно так, що людина здасть кров і її кров покапають тому, хто потребує дуже, хто поранений, хто без неї не зможе вижити.